Потім розрізають і доходило до того, що не платили навіть пенсійний фонд. Тобто люди йдуть на пенсію, а пенсію не можуть отримати на чисто, там пенсійний фонд. Тобто продукцію продавали менше собівартості. Не продавали, купляли на заводі менше собівартості, продавали саме, звісно, по ціні. Куди ті гроші йшли, вони сюди в касу у нас не проходять. Проходить время, коли налогова починає наїжджати, саме, швидко всі уходять, ці директора.
Це при керівництву чого?
Керівництво саме, як що?
Ну, при якому керівнику?
Тут раза 3-4 мінялися, але результат одинаковий був.
Мінялися керівники.
Тобто різались саме екскаватори продавалися, продавалася саме техніка, вирізалась, повністю все. Що зупинялося, поначалу платили заробітну плату, потім заробітна плата під кінець прекращала заробітна плата платитися.
Там 3 місяці, 4.
От. Не платили налоги, не платили пенсіонний фонд і зникали ці люди. І зараз саме це десь раза два, три чи чотири рази це повторялось, тобто людей вже недовіра до цього всього. Зараз, коли привезли саме з Києва, приїхав представник і виконуючий обов'язки директора, от, люди самі вийшли і сказали, що ми цього директора саме не признаємо, не хочемо. Ми за рік піднялися, заплатили саме пенсійний фонд, соціальне страхування, по нещасним випадкам, зарплата платиться два рази в місяць.
За надра, за ліцензію, все платиться.
За надра, за все. От. Получається ситуація така, що в нас задолжали ми, тобто налоги увеличились. Получається, що ми платимо налоги, да, свої, ще чужі налоги.
Свої, чужі.
Ці налоги йдуть старі борги, тобто виходить, що ми гасимо старі борги, а ці, вроді, виходить, що ми довго.
Попередніх керівників.
Тобто ростуть.
Накопляється, так. Да.
Росте, тобто це все робиться саме, ну, спеціально, так робиться, щоб вроді підняли борги. Люди самі оці вийшли, ніхто їх сюди не заняється, вже третій раз. От. Люди вийшли для того, щоб саме сказати, що якщо, де і що і до чого, таким макаром не робиться. Є люди, які тут працюють. Це підприємство, від якогось цього підприємства люди живуть. От. Вони заробітну плату получають, вони з цього живуть, допомога сам, багато людей, яких було саме, що больні, діти, третє саме. От. Повністю у нас це все, це підприємство, від нього ми живемо. І ті люди, які тут працюють, і ті, які люди, як пенсіонери, які тут живуть. Нема куди до кого обратитися.
Кач Микола Миколайович.
Якщо по-хорошому взяти, тут є саме голова сільської ради. Но ми від сільської ради саме, це одне підприємство, ну, одне село, яке в Круть, де клуб не опалюється, де вода. Тобто, якщо підприємство стоїть, ми не маємо до кого звернутися. Хоча ми відносимо до сільської ради. Ну, сільська рада знаходиться за 5 чи 6 кілометрів звідси саме. Там люди є там доходи, все в них там, якісь навіть паї. У нас навіть паїв немає. Тому що ми підприємство саме і це селище, ну, строїли заради підприємства.
Тобто люди самі вийшли, якщо так, ми директора не віддамо. Тобто це вже починається збурення, сам, роботи як такової нема. Саме. Ми не проти цих людей, які приїхали, які стали, ми їх не знаємо. Саме. Да, є представник. Ми не знаємо цього чоловіка, який це приїхав, можливо, він хороший, проти мене нічого немає. Но люди хочуть, щоб їм дали можливість працювати. Завод працює рік, підняли це підприємство, підняли производительність. Саме. Хоча палки нам кольоса і ще й зараз будемо откровенно ставити. Недавно багато не будемо говорити. Неділю назад там зупинили відгрузку вагонів. Хоча путя, як і раніше були, саме, ми багато дуже вложили в ці путя, ну все обладнання само, так і зупинились. Неділю не відгружали. Зараз там призупинилася відгрузка, звісно, немає грошей. З сьогоднішнього дня, за вчорашнього дня, знову відгрузка пішла. Тобто йде в якусь стінь постійно якась боротьба. Письма пишуть, дзвонять, приїжджають саме, друге, третє саме. Є такі саме, допустимо, навіть вчора приїжджали, що в нас йдуть саме буровні зривні роботи з порушенням, так далі, що в нас ліцензія закрита. Ліцензія в нас відкрита. Взриви в нас небагато, дуже мало, за літо там зірвали, я не можу пересчитати, там все написано. Згідно плану буровзривних робіт, тобто порушень нема практично ніяк. Да не можемо порушити.
Дозвольна система все у нас
Все на місці, все пишеться, все збудоражується людей. Люди практично приїжджають вплоть до того, саме, що кажуть, що підемо саме на будемо сам страйк робити, там друге, третє, тобто, ну неможливо так далі працювати.
Страйк – це не вихід з ситуації.
Це не вихід, однозначно.
Люди мають працювати, підприємство має працювати. Так, я думаю, що всі згідні.
Ну, з людьми треба совєтуватися.
Не йти по головам людей.
Понимаєте?
Я почув вас. Ви просто боїтеся того, що підприємство не буде працювати, люди не будуть получати заробітну плату. Ну і це вас боїться.
У людей недовіра вже до того, що було.
Я зрозумів вас.
Понимаєте, цей директор працював, ми з металолому зібрали всю техніку. Там звітність на міністерство є, 73% ізноса обладнання. Ми його встановили, на сьогодні день запустилися, і ми конкурентоспособні стали навіть другим підприємством, яке у нас є частним. Ми на сьогоднішній день проводимо відгрузку. Ми за цей 10 місяців 6 тисяч з чимось вагонів відгрузили продукції.
7 тисяч, біля 7 тисяч.
Понимаєте? Люди отримали копійку. На сьогоднішній день ні з ніяких причин знімають того директора. Ми прекрасно розуміємо, він підняв підприємство, він показав, що воно може працювати. На сьогоднішній день ребята прийшли, блін, вирішили, як ти казав, на хороше місце сісти.
Ведь ви розумієте, коли це було саме рік назад, коли підприємство стояло, нічого не працювало, ніхто не приїжджав. Ні з міністерства, ні звідки, ніякої допомоги, абсолютно. Нікому це, ні людей ніхто не спитав саме, як ви тут живете саме, як, що, друге, третє.
Ніхто не питав, чи ми...
Тобто тоді ніхто нікому не нужен. Люди бідували, хліба не мали що купити.
А зараз приходять і кажуть, що це є державне підприємство Нігинський кар'єр, це є міністерське.
Зараз безплатно саме обіди в нас є.
Понімаєте, ми то є держава, ми то живемо в цій державі, ми люди.
Міністерство, якщо не допомагає, хоч би не цей. Не мішало.
Пойміть нас правильно. Ми почали сплатити, є ж звітність по району, по області. Була з області комісія, спеціально провела наш фінансовий стан. Якщо там, наприклад, ми готові нам любі провірки.
Що від міністерства, що від області, що від району. Приїдьте, покажіть. Да, є дійсно крадіжка, є ще щось неправильний цей. Є, ну то головні органи, які цим займаються. Ну не так, що спонтанно, раз, два, сняли директора, другого призначили, давайте знов, починайте з нуля все.
Буде як рік назад.
За ці роки мені, чесно кажучи, надоїло запускати це підприємство і пеняти його.
І це вже був прецедент, якби цього не було. Приїжджають, направляють з міністерства, люди приїжджають, саме ставлять його, а кінець один і той самий.
Таким же самим поводом. Таким же самим поводом. Прийшли в папці, от це ваш новий директор, працюйте. Раз, два. Директор половину розігнав колектива, половину лишив, блін, і гайда.
Два чоловіка.
За рік два рази, ми 2 місяці за рік робили при тих керівниках. Зараз той же самий варіант. Ми цілий рік відпрацювали. Ми зиму пропрацювали, ми конкретно способні на сьогоднішній день.
Конуса були замелені, камені було повно, техніка була.
Що, наприклад, міністерство не приїхала якась комісія, не сказала, давайте ми вам щось поможемо, може щось вам тут. Ніхто не приїхав. Ну раз, вже зміняли директора, другий вже є.
Бо директор не потрібний.
А чого?
Послухаємо представника міністерства, він пояснить, чому таке рішення. Ну,
Ми чули його.
Ми вже чули, вже.
Ми вважаємо, що це неправильне рішення.
Хай приїжджає міністр.
Хай міністерство нам когось наладчика
Хай не мішають робити людям і получати якусь копійку. Нащо того підставляти? Ми вже знаємо, що таке голод за цілий рік.
Якщо ви чули представника.
Чого один вітер Ватиканом?
Чули, да.
Якби поставити на нашу пенсію, місяць хай поживе, за світло заплатить, за газ, за таблетки, за все.
Зразу директор.
Ви правильно, зима йде.
Ну, наскільки
От тоді би ми подивилися,
Ми зараз лишимося без роботи, без нічого, тоді що буде?
Якщо ви чули представника міністерства, він, наскільки він мені повідомив, що він зупиняти завод не бажає. Бажає, щоб люди працювали.
Предыдущі так само
Так же само вони казали.
Нас теж казали
Ті предыдущі ніхто не сказав, що зупинять.
Вони не зупиняли, вони крали, викрадали, вивозили, а люди сиділи.
Зараз перезаключення договорів, відсутність вагонів, і ми знов сидимо до весни вдома без роботи.
І люди сидять і без роботи, без зарплати.
Це не то, що перший раз.
Я вибачаюсь, хоч один директор прийшов і сказав, що я прийду і розкраду.
Це не перший раз. Я вибачаюся, якби вони прийшли півтора року назад, закачали рукава, як цей директор закачав і зробив, підняв це підприємство. Ми б до них питань не мали. Ми сказали, да, це люди думають за нас і нам допомагають жити.
Де старий директор?
Хворий. Ну, я так зрозумів, що він буде.
Він буде, не буде.
Говорив, що буде.
Казав, що буде.
Ну, від того, щоб ми зараз будемо стояти, да, змерзнути всі, воно не вирішиться. По-перше, потрібен старий директор. По-друге, наскільки я зрозумів, новий директор аналогічно є.
Це виконуючий
Нам не треба
Виконуючий
А є, я вибачаюсь, представник адміністрації, щоб познайомитися.
Представник адміністрації зараз.
А де голова
районної ради?
Голова адміністрації, районної ради, де?
А де голова
Зараз під'їде, ну я ж не керую.
Ні, я просто питаю.
Область.
Зараз приїде.
Ви не представилися взагалі, хто ви. Народу ви не сказали, хто ви.
Я начальник слідства Кам'янець-Подільського районного відділення поліції.
О,
Ми зараз
Ви за нами.
То і хорошо, якщо ви по слідству знайдіть тих предыдущих директорів, які обікрали і на боргів наклали на Це
На 15 мільйонів зросли борги.
15 мільйонів.
мільйони.
За період
То ми скільки писали, хай, пожалуйста, знайдіть їх і хай заплатять.
За цей період на 15 мільйонів нагрілося
А туди добиратися до
А потім добиратися вже, що цей зробив.
Я якби бачив, що міністерство приїхало і зробило якусь комісійну цю провірку, і, наприклад, тих самих директорів, що були, що назначало іменно міністерство, взяла до відповіді.
Не народ вибирав.
Понімаєте? Вони ж не текли ні в Донецьк, ні в Луганськ. Вони на даний момент є на Україні, вони тут приїжджають, не раз то їздять.
І тут є.
Нехай приїдуть і покажуть, що да, дійсно люди ці обікрали.
Мають бізнес свій.
Так же само, вивезли глину, 2 мільйона тонн почти, що вивезли глину на цементний завод.
Наказані, щоб вони були.
Де рішення?
Там відкрита кримінальна
Нехай дай по 10 рублів, це вже 20 мільйонів, шановні. І ми всі борги би погасили.
Погасили.
Ну ніхто з міністерства не приїхав, не сказав, що давайте ми розслідуємо це діло, погасимо борги і працюйте, і працюйте.
Почнете з нуля.
Ніхто не приїхав. А от директора зняти, раз, два. Це легше і вигодніше. Переміна директорів колотнеча, блін, і постійно бардак на підприємстві. Це державне підприємство, ми розуміємо.
Звісно, і буде і заборгувати.
Що ним керує міністерство, але люди це держава.
Зараз люди вибирають, а не.
Від того, що ми будемо блокувати або не давати працювати людям, від того
Ми працюємо. Підприємство не зупинено.
Люди працюють.
Чіпайте нас.
Це друга зміна.
Це яким людям?
Контора. На суттєво на процес роботи плану не дає ніякого.
Яка різниця? Люди теж тут працюють.
От вони там всі сидять і працюють.
Я не бачу, мене навіть пустити не хочуть на територію.
Ну, там
Нікого не пускають.
Вони так роблять, як ви робите.
Як хто?
А що ви робите?
Я не хочу бардак, я хочу, щоб люди були.
Ну воно все до того йде. Воно все до того йде.
Це збори ще не було.
Ви просто нагнітаєте обстановку, накалюєте людей обстановка.
Люди спокійно робили на робочих своїх місцях. Оці, що стоять, то тут більше половину села, половина робочих.
Тут добром не кончиться, так якщо будете стояли.
Вони працюють другу зміну. Перша зміна працювала, Забой ніхто не зупиняв.
Директора будуть всі працювати.
Ну це не робота, тобто ця робота сам зривається, люди приходять, люди возбуждені. Для чого це робити?
Це ж не все місні.
Розумієте?
Оцей чоловік з Чечерника прийшов сьогодні. Той прийшов з Залуча, той з Нігина прийшов. У нас по окрузі немає ніде робочих місць, шановні, колгоспів немає.
Це так,
Це Кам'янець 20 кілометрів, Дунайці 20 кілометрів. Що в Кам'янці? Ви бачили роботу?
щоб аж по телевізорах показувало, що вже починає горіти.
Там Кам'янець немає що робити. А якщо ми ще, вибачте, прогаємо це підприємство, і нам не буде що робити. Нам прийдеться з торбами їхати в Польщу або в Росію.
Ні, в міністерство. Хай діляться з нами туди.
Та вас не пустять в міністерство, так ми не пускаємо їх.
Це буде як очередной геноцид. Люди їсти не мають що. Якщо буде така далі.
Ви розумієте, підприємство стояло, нікого не було, ні слідчих комітетів, зараз відкриті кримінальні справи.
Політика вести.
Чому воно не розслідується? Це ж мільйони йдуть там, всі мовчать, всі стоять.
При цьому всьому погасити всі борги.
Ну коли підприємство закрутилось, заробило саме рік тому, всі приїхали сюди.
Чому так? Розкажіть людям. Чому, коли підприємство робить, коли сплачуються податки, коли люди отримують заробітну плату, саме, сюди починається будораження?
Для міністерства це зле.
Хто кого будоражить?
Не ми будоражимо.
Ну я розумію, чому ви зараз сюди приїхали? На яким основанні? Значить, люди стоять, тут люди ж не просто так зібралися. Чому ви людей не чуєте?
Як це не чую?
Ну як, от люди прийшли, ми їх сюди зайняли. Розкажіть людям, яка Чому підприємство робить і підприємство ми повинні встановити?
Докричатись.
Джерело влади є народ.
Ми сюди приїхали, міліція сюди приїхала, щоб не було порушень громадського порядку.
А нема ніякого.
Все. Я хочу знати, чому люди тут.
Мирний протест, все.
Все, що я хочу.
Ніхто не забороняв.
Люди теж не згідні з тим, що заміняли директора. Ми вважаємо, що це незаконно було зроблено.
Наш цей директор влаштовував і влаштовує.
Я не хочу казати, хто правий, хто не правий.
Когось він не влаштовує,
Це зараз не мені вирішувати, і не я приймаю рішення.
Не треба міністерству сказали, що
Наші працівників поліції рішення таке, щоб не було порушень громадського порядку.
Ніхто тут ніякого порядку.
Порушення немає, нікого ми не трогаємо, нічого. Ми просто відстоюємо те, що ми
Порядку нема, то чого ви до контори хочете?
Ні, я бачу, що вона закрита, робочий день.
Закрито, це закрито, люди закриваються, люди бояться.
Люди в конторі роблять.
Там внизу, бачите, перекрито. Це ж не просто так перекрито. Перекрито, люди не хочуть, щоб сюди хтось їздив, з установи об'єкту. Тут зараз саме дежурять повністю, щоб не було зупинки, щоб не було рейдерського, щоб не було рейдерського захвату.
Це все працівники нашого підприємства. Просто це така форма охоронників наших.
Так,
Ви не думайте, що це чужі люди прийшли і нас тут охороняють.
Я того і вас запитаюся, я прийшов, я людей бачу перше.
Ні, це наші працівники, це з нашого села. І це наші всі працівники.
Ми вас перші бачимо теж. Ми вас перші.
Все, що я хотів від вас дізнатися.
Від 2008 року, як почалось це все.
Людей недовіра вже. Недовіра до влади вже, розумієте. Не до цих людей, які приїхали з міністерства, повністю до влади.
І до міністерства теж.
Я до нього, ну що я йому сказати? Я цього чоловіка сам дам друге чи третє, що йому сказати, він хорош, може він отличний спеціаліст, може проче, сам. Ніяких претензій до нього немає. І до його сама ставлика, ми просто просимо.
Ми просто просимо. Якщо є дійсно якісь недоліки в роботі цього підприємства, присилайте комісію.
Так.
Не обов'язково директора знімати. Для чого ви знімаєте директора?
Це не до мене, це
Для чого зняти було директора?
Ні за що його знімати.
Чого, наприклад, не приїхали, не провірили, не виявили, показали колективу, що так, дійсно, щось неправильно, якісь.
Не зібрали так само людей.
Местные органы направили письма в министерство.
Та тут письма направили.
Це той самий Жоган, що бивший голова райради.
Я не знаю, кто такой Жоган.
А вони звідки знають, що тут робиться?
Податкової, які тут конфліктували постійно, вони тут щось хотіли в нас. Ми їм
Вы вот говорите, вы как заступник говорите, что долги старые сплачиваются, да, а новые растут. Вот я довожу до вашего ведома, старые долги как были 15 миллионов с копейками.
Ну, то найдите тих,
15 700. На сегодняшний день стало 18 500.
Спочатку 15. 3 мільйони на 15, це ж ерунда.
Да, 3 миллиона.
Ви найдіть 15.
Ми ж пеню
Он за год увеличил долг на 3 миллиона.
То що цей директор завівся, борги завів?
З цементного заводу глина. Наш.
Найдіть тих предыдущих, яких вигнали.
По 10 рублів тонна. Грубо считайте, я хоч кажу, що воно дорожче стоїть, але воно по 10 рублів. 20 мільйонів вже у вас є. Ми прикриваємо весь борг. Ну ви як представник міністерства, доведіть діло до кінця.
Я не правоохранные органы, я не могу
Бачите?
А директора сняти, ви правоохоронного органу.
А це годні все зробити.
Товарищи, понимаете, сейчас процесс уже необратим. Если директор не согласен с увольнением, он должен обращаться в суд. В суд обращаться должен.
Це люди не согласні проти нового призначення, а не директор.
Слухайте, та це вже давним-давно було написано письма.
Понимаете, сейчас вы заблокуете предприятие, вы даже зарплату элементарно получить не
Писали про це, що
Ми рік сиділи без зарплати.
сможете.
Де воно?
3 роки сиділи.
Ну, слідстві підписували, були слідувателі, підписували документи.
І чому ми платимо пеню на борги саме минувших керівників?
Так вы не платите вообще минулые роки.
Розкажіть. Як це не платимо?
Не платится.
Ну,
Вы просто не знаете, и все.
Да як же ми
А борг росте за рахунок пені, бо не сплачують керівники.
Приїхала саме з обласного
Не платили за страх.
Да, з області була фінансова комісія.
А цей директор прийде, він погасить борги і заплатить? Звідки він це все візьме? Хоча б зарплату, де він її візьме?
Є якісь претензії? Немає.
Останні ескаватори попродають.
За губернатора говорить. Тобто комісія була, замгубернатора, що претензій по фінансовій комісії немає.
І обласні в курсі була, що сюди прислали виконуючого обов'язки.
Ми говоримо сам питання, чому до нас присилається саме чоловік, який не согласується з нами. Саме. З нами не согласується. Да, я розумію, виконуючий обов'язки не обов'язково, щоб согласовуватися. Поэтому я ставлю. Ви не маєте права поставити.
Його легше призначити.
Да, призначити, да. Питаємо, ми ж були там, були в обласній прокуратурі. Є якісь претензії до нашого саме директора, до фінансів? Ні, претензій немає. То, що ви запустились, робите, друге, третє. Це були люди, представники робітничого класу, тут що були повністю. Це розказують, що там було. Тобто в обласної немає сам претензій, саме звідти присилають, кажуть, у вас є претензії. Так що якщо десь щось є порушення, так як по других відкриті кримінальні справи, значить вони повинні бути завершені, зроблені, друге, третє, то є.
Притягніть до
Так, ну що ж, а то, що говориться, що будуть зарплата платитися друге, третє, саме, люди просто не вірять цьому.
Приїхали,
Тому що це вже було саме два чи три рази так директора ставили. Директора не просто самі сюди приходили, їх назначало міністерство, міністр, це замміністра.
А міністерству треба, вони брали, призначали тих, від кого брали откатки. І тих назначають. Ну, котрі не дають откатки, значить їх не нужно. І це кожен раз у місяць це ж не маленьку суму. Ми знаємо, бо сняли так само предыдущого директора сняли, що він не платив откатки. І його раз посунули. Все, бо цих не нужно.
Откуда у вас эта информация, шановна?
Та ж я тут роблю, я ж, мабуть, ходила у контору, так само відстаювала.
А директор вам обещал приватизировать предприятие?
Не обіцяв.
Обещал, а вы не знаете, что по закону Украины про заборону предприятий, ваше предприятие в забороне, и никто его не может приватизировать?
Навпаки.
Никто. Вам директор лапшу нашу навешал на приватизацию.
Чого він не навішав? Якби ви сюди не впихувалися, то ви б не хотіли його приватизувати.
Ну залезьте, посмотрите, оно в забороне приватизации, никто его не приватизирует.
А його ніхто і не приватизує.
Вам директор обещает здесь
Нічого він нам не обіцяє, він нам платить зарплату, годує нас і одягає нас.
Понимаете, вы сейчас устраиваете саботаж, вы не будете получать зарплату, вы этого не понимаете? Сейчас это процесс необратим, есть наказ уже, если он не согласен, пусть идет в суд, обращается.
А де представник з міністерства? Де представник з Міністерства аграрної політики?
Я понимаю, если пройдется конкурс, вы ни за каким директором не согласитесь.
Це він не представник, він з корупції, з відділу корупції, він не з Міністерства аграрної політики. Де той, хто назначав? Де ваш Краснопольський, хто призначав?
Приїжджає той міністр.
А ні, то комісія від міністерства. Якщо, наприклад, змогли назначити виконуючого обов'язки директора, нехай комісію назначать.
У вас есть два заступника здесь с вами. Вы им доверяете, одному заступнику? Доверяете, так понимаю, да?
Да.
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 Смотрите, какая фактически есть предложение, которое, я думаю, устроит всех. Заступники будут контролировать всю работу предприятия.
Вони так контролюють.
Даже ведется третья подпись от заступника.
Бачите, які?
Но это невозможно сейчас отменить. Я не смогу даже отменить, никто не сможет. Вы можете понять это или нет?
А ми маємо брати. Якщо що-небудь, то ти відповідаєш, а я остаюся в стороні.
Главное, чтобы ваши действия были законные.
Перекриємо дорогу.
Ваши законные действия.
Сядьте туди думати.
Не стріляємо, не б'ємо.
У нас дивіться скільки.
Що ми зробили протизаконно?
Люди, я вас попрошу.
От там, де мій пацан. Да. Я мама.
Ви
Мені вже три рази дитина моя там воювала. За що? За те, що приходять бомжі. Да. А? Ви мені розкажіть, пожалуйста. Ви що думаєте, я ще буду дивитися такого? Мене тато тут робив цим стахановцем був в кар'єрі.
А ну я вже 40 років проробила.
Того нема? Та всі тут проробили.
Всі тут пенсіонери поприходили.
Та це той самі сахками від того самого, що робота є для молодіжі.
Так работа и будет.
Зараз кажу, Донець, до мого сина. Більш нічого.